Він міг не брати до рук зброю, лишитися працювати за кордоном, та щойно почалася велика війна, повернувся боротися за Україну. У війську 28-річний Андрій Соловко з позивним «Соловей» став одним із найкращих дронарів. Торік Андрій зазнав тяжкого поранення, втратив око і руку та не втратив бажання жити далі, хоч і по-новому. Історія незламного героя далі.
Розрив міни, просто вспишка відкидає хвилею і все. З того моменту очі закрилися, вже тоді просто темно стало, і ще тоді там зрозумів, що вже з очима щось не так.
Тоді росіяни саме крили мінометами, а Андрій вийшов з укриття, аби поправити дрон, який застряг, та повернутися неушкодженим вже не зміг. На очі захисник вже не бачив, а з руки текла кров. Побратими одразу наклали турнікет.
Я кажу, а що, хіба з рукою щось сталося? Вони кажуть, да. Ну, я не знав наскільки, але я знав, що вже з лівою рукою щось не те.
До служби у війську Андрій жив та працював у Польщі, та як тільки в Україні почалась велика війна, він, не вагаючись, повернувся додому. Спершу його не брали до армії через відсутність досвіду, але згодом він потрапив до 68-ї окремої єгерської бригади. Спочатку був гранатометником, а потім самостійно почав опановувати дрони. Його екіпаж знищив щонайменше 1000 окупантів. Торік Андрій сам отримав надважке поранення, втратив руку та око.
І лікар підійшов, сказав, що в тебе лівого ока немає. За праве, типу, можна поборотися. Що робити? Або ти розклеюєшся і ти просто лежиш і, як сказати, не вибираєш варіант поборотися, або і ти здаєшся просто, або ти вибираєш іншу реакцію, інший варіант розвитку сценарію, і ти вибираєш іншу реакцію на це і борешся.
Рідні Андрія дізнались про його поранення від командира. Хлопець зізнається, підтримка рідних і друзів у той складний час була неабияк потрібною.
Самий тяжкий етап, який був в Дніпрі, поки рідні не приїхали, то в реанімації там сам проходив через це, а потім, коли рідні, це, звісно, легше. Сестри, брати, рідні, мама, тато, всі підтримують, підрозділ підтримує, командир, це все дуже важливо.
У Києві Андрію вийняли осколки з вцілілого ока. Наразі він може бачити лише силуети та вловлювати рухи людей. Збереглось всього 4% зору. В майбутньому після оперативного втручання, ймовірно, зір зможе піднятись до 10%. І цього буде достатньо для самостійного пересування та обслуговування себе в побуті. Зараз Андрій вже опанував протез та тростину.
Я освоїв протез, почав використовувати його, було неприйняття, такий певний момент, було неприйняття протезу, тому що, ну, це все-таки так, як не твоя кінцівка, але проходив заняття реабілітації, ерготерапії для того, щоб навчитися цьому.
Андрій займається ще з фізичним терапевтом, аби підтримувати в тонусі м'язи та зберегти фізичну форму.
Ми досить дозовано з ним працюємо, бо Андрій має суміжні патології, проблеми з сітківкою, проблеми з зором, проблеми з барабанними перетинками. Тому він хоче займатися спортом, в нього є бажання, тому ми працюємо досить з легкою вагою.
Використовуємо невеликі кардіонавантаження.
Наразі найбільша мрія і ціль Андрія – це відновлення зору. Тоді, каже, зміг би передавати іншим свій бойовий досвід.
Якщо це буде потрібно державі або моєму підрозділу, то, можливо, можу бути інструктором, передавати далі досвід, тому що досвіду дуже багато.
Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.